Отже, перестрілка. Наші гості мають змогу, унікальну можливість поставити одне одному будь-яке питання, бажано незручні. Ну, власне, цього можна було не говорити, я так розумію, що питання будуть незручними. Отже, прошу, у кого є бажання?
Та ні, ну насправді тут бажання, справа не в бажанні, це справа в пошуку правди, да, яким ми тут всі займаємося. А ви от говорите про те, що там журналіст, от він пішов на акцію протесту після шостої години, і це вже там якісь сумніви. Він зробив це відкрито, він зробив це чесно і прямо. Напевно, в цьому, з вашої точки зору, є, є проблема для нього. І, ну, в мене, насправді, є інше там ставлення, що коли ви, як журналіст, людина, яка називає себе журналістом, а насправді є піарником, який іде узгоджувати там щось з представниками влади, з своїми власниками, узгоджувати якісь меседжі, радити їм з цього приводу. І ви прекрасно знаєте, що дуже багато представників нашої професії насправді є такими піарниками, які чудово знають, навіщо вони ці меседжі закидають. Це теж питання про етику. От відкрито не можна про позицію, про свою позицію, а отак от таємно, кулуарно, в кулуарах завжди можна. От чесно заявити публічно, що ти там ще й громадський активіст, не можна, а скриньки е, вскривати, да, там, коли це роблять, ми так само знаємо хто, і публікувати приватну переписку, це можна, бо це таємно і це не зрозуміло, хто зробив. Тобто все це так дуже підкилимно. Але питання в мене навіть не про це, бо я відповідь насправді почула у випадку з дитиною, за якою можна спостерігати, як вона тоне, і потім розказувати. А от е, питання в мене таке, що б ви порадили цим людям, які два місяці мерзнуть на Майдані, громадяни України, взивають та, до гаранта Конституції бути цим гарантом. Всього-навсього гарантувати їм справедливість, яка є нормою не тільки філософською, не тільки філософською, вона є в основі права, ви це знаєте. Право – це якраз Конституція, да, де є от е, механізми цього. І коли, ми не, коли вони не бачать розслідування, ну дайте, дайте я вже його все-таки завершу.
Мне не терпится начать ответ на ваш вопрос. Не терпится.
От я рада, що ви настільки цей.
Отличный вопрос.
Да? От ваша порада, якщо а, мирний протест два місяці просить просто а, зробити дуже просту річ, те, що називається торжеством закону. Тому що соціальний пар, його треба випускати, бажано випускати в правильному напрямку, в триманні балансу. Ви ж за баланс, да? Ви ж за пошук правди, це завжди баланс, істина вона завжди посередині. Так от втримати баланс, коли кипить соціальна енергія. Влада має бути в цьому зацікавлена і в який спосіб вона має діяти у відповідь на дії цих протестувальників, і що ви порадите їм?
Отличный вопрос. Я как раз хотел начать э, это без вопроса. Значит, смотрите, во-первых, мне жалко этих людей, которые стоят два месяца на Майдане. Я считаю, что они свой сигнал подали, и это нужно уважать, этот сигнал и так далее. И, и я, как сказал, это правительство заслуживает того, чтобы быть ликвидировано.
А, во-вторых, то есть, то, то есть главное, то есть главное, среди, на Майдане ходят люди, такие как Яценюк, Кличко, э, Тягнибок, да, которые имеют, э, которые являются властью, являются властью, исполнительной, ой, представительной властью, которые э,
Я сподіваюся, на фізичному розумінні цього слова.
В меньшинстве, давайте честно.
имеют, секундочку, вот сейчас об этом мы поговорим, которые еще весной когда, того года, когда еще до Майданов было далеко, когда еще про покращение говорили, когда, то есть они едва не набрали двести двадцать один или двести девятнадцать голосов против, по пенсионной реформе.
В меньшинстве.
Они тогда в спокойной обстановке могли уже большинство собирать. Но им не хватило только из-за технических... Когда они после вот этого скандального отмены евроинтеграции, да, могли легко пере, перевести на свою сторону половину регионалов, ну хотя бы там десятков шесть, это я знаю точно, да. Они могли решить, они могли бы от, отправить в отставку правительство и решать эти вопросы. Для чего парламент это придумал? Эти черти, извиняюсь, да, это, повели себя как шпана, пошли на Майдан. Вместо того, чтобы решать этот вопрос власти в парламенте, вот чего простить им нельзя. Парламент придуман для того, чтобы люди дубинами друг по другу не били, фаерами не кидали. Парламент для этого существует. Они имеют э, возможность создать большинство в парламенте. Мажоритаров половина в партии регионов колеблется. За Герман могли пойти там несколько десятков человек. Они ходят на Майдан, и этих юношей, юношей и девушек, да, за Богословской, по крайней мере, этих юношей и девушек, да, они путают.
Я перепрошую, ви уникаєте відповіді.
Вот. А, а, я, а я вам...
Питання було, що ви порадили людям?
Я вам сказал, вот я и советую, да, я советую обратиться к этим поводырям, да, э, занимайтесь своим делом, исполняйте власть. И тогда они сделают все по Конституции. А Конституция сделана для того, чтобы люди кровь не проливали. Вот и все.
У мене є одне єдине зауваження до вас, все-таки уникати висловів на кшталт черті або шпана. Не тільки тому, що це некрасиво, а це вже зараз, це зараз стаття Кримінального кодексу, я нагадую.
Я, я приношу извинения. Я приношу извинения, приношу извинения. Я сказал обобщенно.
Будь ласка.
Все, без права на емоції. Угу.
В мене от до цієї людини питань вже немає ніяких, в принципі, все зрозуміло. А в мене питання до Олексія Мустафіна, як до колишнього головного редактора не одного каналу. А скажіть, будь ласка, от якби ви зараз очолювали інформаційне мовлення будь-якого каналу, на якому виходили б новини, і так сталося би, що м- сьогодні наступив ранок, снайпер застрелив з даху а, людину, потім не одну людину, ми це знаємо. Міліція говорить про те, що е, ніяка вогнепальна, ніяка вогнепальна зброя не застосовувалась. Азаров говорить про те, що це терористи. А в Твіттері з'являється фотографія, де стоїть людина в формі, ну, очевидно, Беркуту, я не роздивилася, можна роздивитися. І видно, що він е, в, в оптичний приціл прицілюється е, в демонстрантів. За умови такого тиску, який зараз існує на каналах, якби вам, наприклад, подзвонили і сказали, що, ну, ви самі знаєте, що в таких випадках говорять, от що б ви робили як головний редактор, і як би ви з цієї ситуації виходили? В мене насправді немає відповіді на це запитання, І от я хочу просто зрозуміти, що сьогодні ми побачимо в новинах. Чи почуємо ми те, що екстремісти напали на міліцію, а міліція буквально локтями їх розштовхувала. Да. І ніхто нікого не бив, і не стріляв, ніякого снайпера не було. Це перше. І друге запитання, я думаю, що на уточнення. Одною з людиною, яку запроваджувала цензуру в дві тисячі, до дві тисячі четвертого року, був, як відомо, Віктор Медведчук, ваш однопартієць. Зараз Михайло Погребінський, один з його політтехнологів, розповідає про те, ну майже те, що от СМІ зараз в лапках колега, про те, що оголтіла пропаганда була на телеканалах тоді, коли висвітлювався Євромайдан і казались правдиві цифри мітингуючих і таке інше. От що б ви зараз сказали Медведчуку, вже на свої власні очі побачивши те, до чого призвели його так звані технології, тому що багато хто саме з ним пов'язує той сценарій, який зараз розгортається в Україні. Дякую.
По пунктах. Перше, я хотів би нагадати, що в нас історія країни почалася не в дві тисячі чотирнадцятому, а дві тисячі тринадцятому році. У дві тисячі четвертому році було багато претензій до роботи засобів масової інформації, але знаючи навіть ту ситуацію, яка була, і знаючи деякі історії з паном Ющенком, його отруєнням, його виступом на Майдані і у Верховній Раді, я хочу нагадати, що цей виступ і в Верховній Раді, і на Майдані був показаний повністю, всіма каналами. Тому що є речі, які є предметом компромісу, а є речі, які не є предметом компромісу. Якщо людину вбивають, якщо є дані про те, хто це робив, це в будь-якому разі треба давати в ефір і повідомляти громадянам. Які б ситуації не були, які б дзвінки б не були. Це перше, відповідь на перше запитання. Друге запитання про пана Медведчука. Знаєте, я не поділяю поглядів багатьох пана Медведчука, в тому числі на спілкування з засобами масової інформації, але питання не про те. Але, знову-таки, повертаючись до дві тисячі четвертого року, коли пан Медведчук був головою адміністрації, ну, я принаймні не чув про ситуацію, яка була б хоч трохи подібна на ту, яка є зараз. І жертв тоді не було. Я не думаю, що це заслуга пана Медведчука, але просто факт залишається фактом.
Тим більше я б не хотів би вставав, включатися в дискусію, яким чином пан Медведчук може вплинути на пана Погребінського і в його формулювання з приводу того, як він оцінює роботу засобів масової інформації. Це абсолютна сфера припущень. Третій пункт. Що стосується пропаганди. Я стверджую, що засоби масової інформації в період з початку Майдану, ну, принаймні акції, назвемо їх так, Євромайдану, потім були політичні акції, потім це поєдналося все, займалися пропагандою. З цим я погоджуюсь. Як, якщо ми хочемо визнати, що зараз вони займаються пропагандою, то тоді була пропаганда. Так, це була пропаганда світлих ідей, яким багато хто поділяє. Я поділяю, наприклад, те, що Україна має інтегруватися в Європу, і треба було підписувати угоду про асоціацію. Але якщо ми будемо чесними, а ми хочемо бути чесними, то це була пропаганда. Пропаганда в умовах, коли не стріляють, звичайно, можливо, виглядає більш е, прийнятною. Так? Пропаганда, коли стріляють, вона вже має присмак не дуже добрий, більший, так би мовити, більший цей сморід. Але вона залишається пропагандою. Що стосується позиції, знову-таки, хочу повернутися до того, що було сказано з приводу е, е, позиції людини, яка працює до шістнадцяти чи до вісімнадцяти журналістом, а потім йде на Майдан. Насправді, для того, щоб проявляти громадянську позицію, не обов'язково чекати вісімнадцять нуль нуль. Ми, коли працюємо журналістами, ми теж проявляємо громадянську позицію. Але громадянська позиція не полягає в тому, що ти за білих чи за красних. Вона полягає в тому, щоб давати аргументи всіх сторін, всю інформацію, яка в тебе наявна, для того, щоб споживач інформації міг зробити свій висновок.
Ви зачепили дуже важливу тему, до якої ми повернемось в наступному раунді. Зараз я хотів всім вам, ну просто так от навіяло, поставити одне питання, яке мені здається дуже важливим. А, як відомо, зараз набули чинності зміни до законодавства, ціла низка. Зокрема, знову повернулася кримінальна відповідальність, карна відповідальність за наклеп. Я є одним, даруйте за саморекламу, одним з небагатьох, можливо, єдиним журналістом, щодо якого свого часу дев'яносто восьмого року, коли існувала тоді кримінальна відповідальність за наклеп, було порушено кримінальну справу. Коли мені тоді порадили е, звернутися до прокуратури, сказати, що, щоб я захистив свої права, я посміявся, сказав, так прокуратура сама цю карну справу і порушила. Карну справу про наклеп, це інформує тих, хто ще якісь ось ілюзії має. Було порушено щодо мене за написання політичної казки, не було жодного реального персонажа.
Карна справа була порушена е, в, всупереч чинному законодавству, бо була навіть заяви людини, яка вважала, що щодо неї здійснено наклеп, що не завадило прокуратурі цю справу порушити. Але зараз не про це. Для мене тоді був дещо неприємний момент. Справу було порушено, і багато людей мені дзвонило, підходило, тиснуло руку, казали, ми на твоєму боці. Але люди, які вголос в своїх засобах масової інформації мене підтримали, або принаймні поставили питання, наскільки відповідає здоровому глузду, я не кажу там законодавству, те, що відбулося, їх було обмаль. Їх вистачить е, правиці мені, щоб порахувати всіх цих людей. Потім, коли цю справу було закрито, довга пісня, всі ці люди до мене бігли, ледь не з квітами, пропонували інтерв'ю там та інше ласощі. Я не скажу, що я був там дуже обурений, але я б збрехав, якби сказав, що мені було приємно. У мене питання таке. Якщо ситуація справді буде жорсткою і загрозливою, чи можемо ми розраховувати на те, що ми будемо підтримувати одне одного так, як ми підтримуємо сьогодні? Тому що, в принципі, є різні точки зору щодо того, як сьогодні журналісти і ЗМІ виконують свої професійні обов'язки. Я вважаю, що вони виконують їх достатньо професійно і достатньо сумлінно, і підтримують одне одного. Але наскільки ця підтримка буде реальною завтра? От з вашої точки зору, ми можемо вірити в те, що медіа будуть принаймні прагнути об'єктивності, що медіа будуть такими ж сумлінними, а журналісти так будуть підтримувати одне одного, як вони роблять це сьогодні. От стисло, тому що обмаль у нас в цьому раунді часу, по колу, як ви вважаєте? Що зміниться, якщо ситуація буде загострюватися і далі?
Ну, Сергій, я сказала, сьогодні день вибору. Подивимося на вечірні новини і про висвітлення вбитих людей. Та? Це, ну, це, це буде ознака, насправді, того...
Тобто це лакмус своєрідний.
Да, це, це лакмус буде, тому що я знаю ситуацію на каналах, і ти знаєш так само. Да? Тобто е, вірогідність, і ти знаєш, хто повідомляв про ці прицільні вистріли журналістам, і хто показував це відео, яке є маса в інтернеті, коли журналістам стріляють свідомо в об'єктив і вони втрачають очі. Да, це, це, в принципі, навіть на війнах неможливо, я думаю, ми про це ще поговоримо. Да? Це навіть ситуація, коли, на, коли військові не допускають цього, тому що вони визнають, що журналісти, вони поза конфліктом, вони не можуть бути мішенями. А коли вони стають свідомими мішенями, да, це ж не показували. Якщо ми вже тут пройшли, коли є фізична небезпека життю людей, то про наклеп я достатньо песимістична.
Олексій Мустафін, прошу.
Ну, я б не перебільшував би, на жаль, свідомість військових, в тому числі навіть демократичних країн, враховуючи постріл по Палестині. Е, тому я песиміст.
Вони вибачались, вони казали, що сприйняли це за снайперську гвинтівку.
Ну, і, ну, я саме тому, що вони демократичні країни.
Але це не, не повертає життя людей і не виправдовує їх дії, навіть вибачте. Що вже казати про українців, українських правоохоронців чи про українських військових. Я песиміст. Я думаю, що ми можемо розраховувати насамперед на самих себе. Чекати від того, що всі побіжуть не з квітами, а там будуть робити реальні кроки на підтримку, я, я не чекаю цього. Питання в тому, що ми можемо розраховувати тільки на себе або на своїх близьких, знайомих і так далі. Але це теж немало. Мені здається, що а це теж немало, по-перше. А по-друге, я вже сьогодні казав про це, можливо, це буде тавтологія, але не, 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 не в ефірі мається на увазі. Але питання в тому, що так, закони, чи те, що називається законами, які були ухвалені в Верховній Раді, підняттям рук, вони опубліковані і нібито вступили в дію з сьогоднішнього дня. Але я хочу нагадати, що Конституція України вступила трохи раніше в дію, і вона є законом прямої дії. Тому я думаю, що журналісти, якщо вони себе поважають, вони будуть діяти і сьогодні, і завтра, так само, як вони діяли вчора чи позавчора. Не скажу, що вони в усьому були праві, коли вони діяли вчора і позавчора, але принаймні, якщо людина себе поважає, вона не змінить свою діяльність.
Я вам дякую. Іскандер Хісамов.
Ну, я не знаю, мне кажется, что еще очень долго придется учиться и нашим журналистам, и нашим правоохранителям, и законодателям тому, чтобы устраивать правильные правила игры и их соблюдать. Все э, сейчас их не соблюдают. Мы движемся к этому плохо, там, э, с косяками, с какими-то мутными и так далее, но ничего особенно э, пока не изменится. Это очень долгий процесс.
У мене враження, що ми не до цього, а від цього рухаємось. Ольга Червакова.
Я хочу нагадати вам осінь минулого, точніше вже позаминулого року, коли в Верховній Раді був зареєстрований законопроект про наклеп, і е, ті масові акції протесту журналістів, які прокатилися по всій країні, і е, найбільш масові вони були біля Верховної Ради України, а журналісти протестували проти запровадження цього закону і взагалі проти того, щоб Верховна Рада за нього проголосувала, і тоді автор е, закону, мені здається, відкликав його. Да,
Журавський, да.
Журавський.
Журавський, це така теж одіозна персона в Верховній Раді, депутат від партії регіонів. Так от тоді партія регіонів і взагалі влада намагалися принаймні якось зберегти обличчя. А так само, як вони намагалися зберегти обличчя, коли, побивши Олю Сніцарчук, провокатори тітушки потім розповідали, і там, коли журналі... міліція не втручалася в бійку, коли били журналісти, міліція говорила, ну ми ж не знаємо, що це журналісти, вони ж ніяк не ідентифіковані, ми не знали, що вони є журналістами, ми думали, що це громадяни між собою, там і таке інше. А тепер, зараз, насправді, коли ми побачили ці кадри, про які говорила моя колега Вікторія, про те, що Стріляли прицільно в об'єктив, стріляли е, Наталці Пісні по кінцівкам також прицільно. Вбивали сьогодні на очах у тисяч людей дівчину, е, жінку з фотоапаратом в великій жилетці преса. Ми маємо зрозуміти зараз, що просто всі маски вже зірвані, що українська влада оголосила війну не лише власному народу, а вона оголосила війну демократії і українській журналістиці. І зараз про якісь приліччя вже мова не буде йтись. Тому я просто думаю, що в нас нема іншого вибору зрозуміти, що влада поставила себе на інший бік барикад не лише від власного народу, а й від журналістів, які, я наголошую, не є стороною конфлікту ніколи, а є лише тими, хто його висвітлює.
Ну, у мене питання було в іншому, чи не, не, не опиняться журналісти самі по різні боки конфлікту?
Відповідно, в нас, в нас нема, Сереж, в нас немає іншого виходу, як консолідуватися, інакше вони нас перестріляють по одному.